Оксан, ну, оксан, що ти де? робиш? Підай, його жовта карта, і Урну ти це знаєш. Ти це прекрасно знаєш. Його шість років жовтої карточки, він що за прийняв. Ми поїдемо зараз туди візьмемо. Оксану послав нахуй, Оксана взяла і закрив, і штуркнув, І вона взяла цю штуку і вже туди посилає, посилає нахуй. Привезіть тут довідку, де підкажіть, він забрав тут довідку з собою. Може дурнувати. чого Що сюди? Бо там бокадри якогось продав, йому хочеться десь кудись втікти. Мами нічого немає, в неї є копії. Зараз я можу поїхати в скаженці, привезти ту справку. Я боюся зараз, щоб його не забрали кудись. Щоб тут тормознули. Воно все одно час десь не на вас, розумієте?